Набридло кожного ранку прокидатися по будильнику на роботу і очікувати, коли ж вже нарешті будуть ці вихідні, коли вони бувають всього раз або два на тиждень. А там ще й шеф на роботі настрій псує, так? Як я тебе розумію? Чому? Тому що декілька років тому сам був таким самим, як ти. Але потім від своїх друзів я дізнався саме про ось цей ось додаточок і встановив його собі на телефон. І тепер саме цей додаток піклується про моє фінансове становище, а не я. І я маю робити те, що мені завгодно, хоч зранку, хоч ввечері. Адже подивіться, як він насипає. Це кожного дня і, звичайно, все в зелені, в зелені. Тому тепер зранку я йду не на роботу, а на пробіжку. Це моя улюблена справа, до речі. А потім мій день вже розпланован, або не тим, що треба робити, а тим, що мені подобається. Хочеш так само? Повторити зможе кожен. Зміг я, зможеш і ти. Всі інструкції по налаштуванню та назву додатку я залишив у себе в каналі. Або просто тут в коментарях плюсик став, та я з тобою зв'яжуся.